А? О. М, Да. Усім привіт! Ви на каналі VikkiBOX. І сьогодні у нас влог поступлення в школу. Ми вже форму купили, тільки потрібно там, ну, з директором порозмовляти. Що ми вступаємо, там клас обрати і все таке. Там я не знаю, що, що там. М. Сьогодні ви все дізнаєтесь. Так. Піду вниз. Писатися. Угу. Ось моя щотка. І треба почистити зуби. Ось так. Що? Так. І помитися. Хорошо. Ух, ну що тут так? Добрий ранок. О, добрий ранок. Ну як? Нормально спалось в новій кроваті? Так, дуже добре спалось. Угу. А тобі вже сніданок приготували. Добре, зараз. Угу. Зараз сяду. А, все. Дякую вам, дуже смачно було. Угу. Так, що тут? Угу. Да, сюди. А тобі не холодно так? Та ну так, нормально. Угу, зрозуміло. Ну, краще йди вдягнусь, бо мені здається, тобі зараз холодно буде. Ну, добре. Сказала, вже можна вдягатися, тому зараз будемо обирати, що можна вдягнути. Так. Хм. Можна ось таку сумочку. Так, її вдягну. Хм. Ну, спортивний костюм вдягну. Все. А під спортивний ось такий светр. Все. Можна перевдягатися.
Так, ну я вдягну ось такий свій улюблений костюм, який я постійно вдягаю. Ось так. Ні, це вже занадто. Ось такі сережки. Все. Пішли, доню. Ну, все, сідай. Угу, все. Так, все, поїхали. Ну, це дитячий садочок. Так, все. Зупиняюся, паркуємось, все. Виходь. Угу. Все, пішли. Так, стояти, ви хто? Ми до школи, до директора. А, я зрозуміла. Це ви. Угу. Все. Все, я сказав все. Ну, добре, все, я пішов. Добрий день. Добрий день. Ми хочемо до вашої школи поступити. Розмовляють. Мама каже, там, що ми все купили вже, а директор зараз дасть нам журнал, де є класи. Мама обрала Б-клас. Дякую. До побачення. До побачення. Збираємось купити форму на фізру. Може, це все вже тут купимо? Добре. Ага. Пік. Все, до побачення, гарного дня. Ось. Угу. Все, до побачення. До побачення. Ну, ми сюди заїхали. Просто я хочу мамі подарунок зробити. А, зрозуміло. Тільки їй не говори, я їй хочу сьогодні зробити. Зрозуміло. Добре, давай тут. Почекай, добре. Ви щось хочете підібрати? Так, можна, будь ласка, Ось цей браслет. Ось цей. Так. Угу. З вас тисяча. Пік. Все. Гарного дня. Угу. Все, гарного дня, до побачення. До побачення. Так. Тут занадто все літнє. О, що там? Маска для сну є. Дивись. Що, сильно хочеш? Ну, хотілося б. Можна? Можна. Дякую. На касу. Пік. Пік. Все. До побачення, гарного дня. До побачення. Все, чекайте замовлення. Добре. Добрий день. Добрий день. Що ви хочете замовити? Що ти хочеш? Щось полегше. Тут занадто все велике. Е, картопля фрі з курячою котлетою. Добре. А вам що? Мені, будь ласка, картоплю фрі з подвійною м'ясною котлетою. Добре. Все, чекайте замовлення. Може, хочете ще щось попити? Полуничний сок. Ну і на цьому відео закінчується.
Мені фанту. Добре.
Усім bye!
Чекайте замовлення.
Ось. Ну, все, можна почекати замовлення.